Розпочинаємо наш етер з позитивних новин. У Таращанській громаді зустріли звільненого з полону Володимира Поліщука. Він перебував у неволі з 18 червня 2024 року до червня цього року. 1 серпня воїн повернувся у рідну громаду, де його зустріли рідні, близькі, друзі і всі, хто чекав і вірив. Секретарка Таращанської міської ради Віталіна Смоліженко, вітаючи Володимира з поверненням додому, висловила вдячність за незламність та відданість Україні. Попереду у захисника реабілітація для відновлення сил. Замість культового ательє «Обнова» зведуть м'ясний магазин. Йдеться про будівлю на вулиці Героїв Небесної Сотні 48 поруч зі спортивною школою номер 1. Нещодавно там знесли історичну споруду, а на паркані вже з'явився паспорт об'єкта. Згідно з документом, офіційно це називають реконструкцією нежитлової будівлі під магазин продовольчих товарів. Замовником робіт виступає Денис Парамонов, а містобудівні умови та обмеження видали ще у 2020 році. Завершення будівництва планується на липень-вересень наступного року. Водночас місцеві мешканці вже відчули незручності. Паркан перегородив частину пішохідної зони біля об'єкта. Вони можуть літати сотні кілометрів і буквально за кілька годин знищити поле, залишивши після себе лише стерню. У Запорізькій та Херсонській областях уже запровадили особливий режим захисту через сарану. Її міграцію помітили і на Дніпропетровщині та Одещині. Чи може нашестя дістатися Київщини і наскільки реальною є небезпека для врожаю? Відповіді від фахівців у нашому сюжеті. Такі зграї сарани зафіксували кілька тижнів тому в Запорізькій та Херсонській областях. Міграцію також помітили на Дніпропетровщині та Одещині. Зокрема, фахівці стверджують, що йдеться про такі види сарани, як перелітна та італійський прус, а загалом в Україні поширені до понад 20 різновидів шкідників. Кандидат сільгоспнаук Андрій Федоренко, який нещодавно повернувся з Запорізької області, запевняє, що ця комаха завжди була присутня на нашій території. Проте загрозу становить не саме її існування, а форма.
Спалах сарани – це, перш за все, завжди сукупність декількох причин. Але є якісь основні, а якісь більш другорядні. Основна причина – це антропічний чинник, це діяльність людини, вплив людського фактору. А якщо брати в цьому випадку, це безпосередньо руйнування Каховської ГЕС. В деякі періоди це пов'язано перш за все з температурою повітря, з підняттям температури повітря, в жаркі спекотні якісь роки, коли недостатня кількість опадів, в неї народжується покоління, яке має стадну форму. І якщо це покоління народження співпадає з достатньо широкою кормовою базою, яка утворюється в цей момент, то майже гарантовано завжди буде спалах цього шкідника. Так сталося і в цьому році.
За словами фахівця, подібні спалахи сарани траплялися й у попередні роки. Наприклад, у 2019-му в станиці Луганській причиною їхньої появи стали спустошені ставки рибгоспу на лінії розмежування. Проте тодішні нашестя були менш масштабними, адже ці шкідники живляться різною рослинністю. Насамперед очеретом і пирієм також знищують урожай на полях, віддаючи перевагу злаковим культурам. А найефективнішим способом боротьби з сараною є своєчасне виявлення та обробка посівів.
Спочатку та чисельність сарани, яка була зафіксована, їх фіксували десь 40-100 екземплярів на метр квадратний. Тобто це майже така хмара, яка така кромішна, яка от летить. Коли ми вже приїхали, після всіх обробок, це було десь приблизно 7-10 на метр квадратний. Це все одно дуже-дуже багато. І там вже було багато загиблої сарани, а основна зграя, вона перемістилася в південному напрямку. Це більше до зони зараз окупованої росіянами.
За обстеження полів, лісосмуг та насаджень відповідають фітосанітарні інспектори. Наприклад, у Білоцерківському районі їх четверо, і вони фіксують наявність шкідників та хвороб рослин. Взагалі існує поняття економічного порогу шкідливості. Це кількість комах, перевищення якої вимагає застосування засобів боротьби. Для сарани цей поріг становить від 5 до 15 особин на квадратний метр. Нині ж на Київщині, за останніми спостереженнями Держпродспоживслужби, фіксується в середньому 5-7 екземплярів.
Плани обстеження затверджуються буквально на початку року, і яку кількість гектарів інспектор повинен обстежити, які культури і в якому вони стані. І це робиться постійно на підставі цих обстежень і спостережень, дивлячись на погодні умови, ми складаємо сигналізаційне повідомлення. Одночасно хочу сказати, що ще 2 липня ми дали сигналізаційне повідомлення про можливість появи сарани, звертали увагу сільгоспвиробників, звертали увагу адміністрації на те, щоб вони також звертали увагу, чи виявляться випадки масового розмноження чи переліту сарани.
Тож фахівчиня зазначає, що на даний момент ці комахи не несуть ніякої загрози Київщині, зокрема і Білій Церкві та району. Тим паче через нещодавні дощі цей ризик знижується і віддаляє нас від ситуації на півдні України.
За часів незалежності, тобто останні 30 років, в Київській області жодного разу не було нашестя сарани і такого розмноження її, щоб вона могла завдати шкоди. В Київській області досить великі посіви кукурудзи, і кукурудзі може загрожувати такий шкідник, як західний кукурудзяний жук. Це, до речі, ще й карантинний організм, до нього вживаються радикальні заходи по знищенню, тобто обробка пестицидами, сівозміна і так далі. Крім того, в даний час може ставити загрозу кукурудзяний метелик. На посівах цукрових буряків і сої можуть розвиватися такі хвороби, як церкоспороз і пероноспороз.
Нині на Київщині тривають жнива і першими в поля вийшли саме аграрії Білоцерківщини. Зокрема, урожайність озимого ячменю, кажуть фахівці, цьогоріч демонструє стабільні показники, а якість зерна відповідає агротехнічним очікуванням. Економістка Лідія Горошкова, яка досліджувала питання врожайності, каже, що від 2022 року суттєво вона не змінювалась. Тож, попри низку негативних чинників, нині немає підстав вважати, що в Україні буде голод.
Цього року складна ситуація, оскільки, ну, по-перше, посуха, плюс не дуже сприятливі умови були із температурними режимами, тобто частина постраждала від того, що були тривалий час за низькі температури, потім зараз ми маємо нестачу опадів, але була завелика їх кількість, і тому дійсно і на сьогоднішній день і аграрії, і фахівці в аграрному секторі прогнозують, на жаль, зменшення обсягів внаслідок того, що постраждав і врожайність, на жаль, впаде. Сарана, вона розмножилась і раніше, просто не в такій кількості. Але, знов-таки, це також фактор несприятливий, але, на думку фахівців, він не має катастрофічного впливу.
Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква. Наші новини не завершуються зі студійним ефіром. Вони тривають у соціальних мережах. Фейсбук для тих, хто хоче подискутувати, Телеграм для тих, хто не любить чекати, Ютуб для тих, хто вибирає повноцінні сюжети та ефіри. А якщо вам ближче динаміка і швидкість, тоді заходьте на наш Інстаграм та Тікток, де з'являються найяскравіші відео. Ми щодня поруч із вами у стрічці новин. За липень на Білоцерківщині зафіксували два випадки сказу, зокрема у селах Юрківка та Чупира у домашнього кота та собаки. Про це повідомляє Головне управління Держпродспоживслужби в Київській області. Як зазначає ветеринар, підозру на сказ реєструють ледь не щотижня, проте сам діагноз можна поставити лише посмертно після аналізу. Також, зі слів ветлікаря, нині багато диких тварин, їхня популяція збільшується. Каже, він знає випадки, коли лиси кусали домашніх тварин.
Це гостре інфекційне захворювання зоонозне, яке є спільним для людини і для тварини. І, на жаль, воно є смертельним, воно не лікується. Якщо говорити відверто, то дуже маленький відсоток власників тварин вакцинується. Тобто вони наводять різні приклади, аргументи, що від тої вакцини помирають, вона шкідлива, от, якісь вигадки, ми вакцинувалися, ми самі зробимо, ви поставте відмітку. От, нам головне, щоб ми могли там рухатися десь там по місту, по Україні, виїжджати. От, зробіть все, що хочете, тільки ми не хочемо вакцинуватися. Ну, ні, такого не буває. От, це все дуже-дуже страшно, це все дуже плачевно, от, це все дуже небезпечно. От, раз на рік потрібно проводити щеплення. От, згідно нашого законодавства в Україні кожна тварина, починаючи з трьохмісячного віку, не зважаючи, де вона проживає, чи в квартирі, чи на вулиці, чи на привязі, чи в вольєрі, чи породиста, чи безпородна, всі тварини м'ясоїдні мають бути обов'язково щеплені проти сказу і з повторною ревакцинацією один раз на рік, пожиттєво.
Пораймос ромський Голокост. У Білоцерківському краєзнавчому музеї відкрили виставку до Дня пам'яті жертв нацистського геноциду ромського народу. Міжнародна спільнота щороку вшановує цю трагічну дату 2 серпня. Як розповіла завідувачка сектору пересувних і стаціонарних виставок Аліса Чернецька, експозицію зібрали менш ніж за тиждень, і вона покликана не лише нагадати про трагічні сторінки історії, а й зберегти пам'ять про багатовікову культуру ромів, яка вистояла попри утиски, репресії та переслідування. Виставка охоплює різні аспекти життя народу, як на окупованих нацистами територіях, так і в умовах репресій на Закарпатті та у Криму. Відвідувачі можуть побачити матеріали побуту та традиції, фотографії, картини, речі, одяг та інші артефакти.
Це народ з багатою культурою, який славиться своєю музикою і своєю шаною до родини, до рідних, до своїх старших предків. В 1993 році Білоцерківський краєзнавчий музей був першим на території України і сусідніх держав, де відкрилася виставка, присвячена саме ромській культурі. Пізніше була відкрита в 1996 році стаціонарна виставка. Також ця виставка у 1998 році була представлена у Будапешті в Угорщині.
Продовжуємо ефір спортивними новинами. Білоцерківські борці Олександр Грушин та Лілія Маланчук стали призерами міжнародних змагань у Польщі. Відтак Лілія виборола бронзову медаль престижного турніру з вільної боротьби Open Poland у ваговій категорії 53 кілограми. А Олександр Грушин здобув третє місце на турнірі з греко-римської боротьби меморіалі Владислава Петласінського у категорії до 63 кілограмів. Вітаємо спортсменів та їхніх наставників із досягненням. Також нагадаю, що наш телеканал уже розповідав історію спортивної кар'єри Лілії Маланчук. Сюжет про неї ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Цей тиждень синоптики прогнозують спеку. За інформацією Укргідрометцентру, у вівторок температура повітря прогріється до 28 градусів. Середа розпочнеться безхмарним ранком, але вже у середині дня обіцяють дощ із грозою. При цьому повітря прогріється до 26 тепла. У четвер максимум плюс 23, у п'ятницю 2 градусами вище. Вихідні будуть без опадів до 26 за Цельсієм. День завершується, а життя міста триває. Завтра воно знову подарує нам нові історії, і ми обов'язково вам їх розповімо. Це були головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. Я прощаюсь з вами до завтра. Мирного продовження доби.